Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску збірна України дізналася своїх наступних суперників в Лізі Націй та до відбору на чемпіонат світу. Сергій Ребров підбив підсумки його роботи в національній команді. Манчестер Сіті купує молоду українську зірку. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України успішно завершила груповий етап Ліги Націй. 19 листопада у Тирані на стадіоні Албанія Стедіум пройшов матч шостого туру Ліги Націй Албанія України. Підопічні Сергія Реброва перемогли з рахунком 2-1. Завдяки цій перемозі українська національна команда з 8 очками в активі піднялася з останнього місця у квартеті на друге та зіграє в стикових матчах за вихід в дивізіон А. Головний тренер збірної Сергій Ребров після матчу заявив наступне. На такому рівні взагалі не можна вигравати спокійно, ще й на виїзді дуже важка гра. Ще важче грати через 2 дні після дуже важкого поля та дуже важкої гри в Грузії. Тому кожна гра збірної України дуже важка. Я дуже вдячний гравцям, що ми вийшли в плей-офф, це було дуже важко. А критика буде завжди, навіть якщо ми будемо в фіналі чемпіонату Європи, критика все рівно буде. Дуже важливо працювати далі, дуже важливо віддаватися всім, і гравцям, і тренерському штабу, і тоді буде результат, як в цьому матчі, заявив Сергій Ребров. Збірна України зуміла виправити провальні матчі Ліги Націй і за підсумками цього турніру ще й потрапила в раунд плей-офф. Це є досить несподіванкою, враховуючи перші дві поразки команди Реброва. Давайте розпочнемо з позитивних моментів цієї гри. По-перше, нарешті ми побачили бажання від наших футболістів. Наша команда на полі була більш агресивнішою, ніж команда Албанії. І це було вперше, адже і чехи, і грузини до цього чомусь грали з більшим бажанням, ніж збірна України. А от з Албанією ми нарешті побачили характер наших хлопців. По-друге, нарешті Сергій Ребров прибрав своїх улюбленців з основного складу і виставив тих футболістів, які дійсно віддаються за національну команду. По-перше, нарешті не було Зубкова, цей гравець постійно псує атаки збірної України на правому фланзі. Нарешті Ребров також прибрав зі складу Шапаренко, який не може грати разом з Судаковим, потрібно ставити або Георгія, або Миколу. Вийшов на поле Зінченко, який хоч і не грав дуже давно, але видно, що у нього є клас, і він може дати той баланс, якого саме не вистачає в центрі поля. Також дуже важливо, що в основі вийшов Калюжний, чистий опорник, який вміє відбрати м'яч, на відміну від того ж Бражка, який все ж таки більше грає на атаку. Ну і Роман Яремчук вкотре довів, що він дійсно форвард саме національної збірної, як би він не грав за клуб, незважаючи на всю критику по відношенню до Яремчука, але все ж таки в збірній цей футболіст дійсно є лідером команди. А от те, що розчарувало в цьому поєдинку, це поведінка наших футболістів після перерви. Хлопці, мабуть, подумали, що результат вже зроблений, гра вже буде під нашим контролем, спокійно виграємо цей поєдинок, а албанці додали, і команда Реброва була до цього не готова. Незрозуміло, що Ребров казав в перерві футболістам, але на другий тайм вийшла зовсім інша, якась перелякана збірна часів саме поєдинку проти Албанії першого або, наприклад, матчів проти Чехії до цього.
Також треба відмітити, що Ребров провів дуже невдалі заміни, вихід Шапаренко тільки зіпсував гру і ще раз підтвердив нашу тезу про те, що Судаков і Шапаренко не можуть грати разом. Також дуже запізніло випустили Назаренко, правий фланг потрібно було освіжити трохи раніше, також дуже довго тримав на полі Коноплю, якого возили на лівому фланзі албанці. І треба розуміти, що в цьому напрямку Ребров знову не вгадав, і якби Албанія забила якийсь випадковий гол, ми б зіграли 2-2 і просто вилетіли з цієї ліги, і це було б цілком закономірно. А так, фактично, Україна просто відскочила у цьому поєдинку і ще й має змогу поборотися за найвищий дивізіон. Але якщо підсумовувати всю Лігу націй, то треба зробити висновок, що Україна виступила гірше, ніж ми цього очікували. Адже при всій повазі до наших суперників ні Албанія, ні Грузія, ні Чехія не є сильнішою за Україну за індивідуальними якостями. У нас більш кращі футболісти, є гравці, які виступають в АПЛ, в Ла Лізі, в Серії А, і ми повинні були вигравати цю групу. А замість цього ми валідольно ледь-ледь фінішували на другому місці і тепер будемо боротися в плей-офф. Саме тому за цю Лігу націй по п'ятибальній шкалі ми ставимо команді Сергія Реброва тверду трійку. Друзі, а яку б оцінку ви б поставили команді Сергія Реброва за цей розіграш Ліги націй? Пишіть в коментарях під цим відео. Збірна України з футболу, яка зуміла посісти друге місце у групі Ліги націй, дізналася потенційних суперників у відборі на чемпіонат світу, що пройде у США, Канаді та Мексиці у 2026 році за участю 48 команд. Українська команда потрапила до другого кошика. Список потенційних опонентів жовто-синіх виглядає так. Відзначимо, що на груповому етапі буде сформовано 12 груп по 4 або 5 команд у кожній. 12 переможців груп отримають прямі путівки на чемпіонат світу. Володарі ще 4 путівок на світову першість визначаться за підсумками плей-офф. За поїздку на чемпіонат світу продовжать боротьбу 12 збірних, які посіли в своїх групах друге місця, а також 4 найкращих переможці груп Ліги націй, які фінішували за межами топ-двійки у своїй групі. На жаль, збірна України не виконала свого головного завдання на цю Лігу націй. Ми не зуміли потрапити до першого кошику. Якщо ми побачимо суперників, які є в першому кошику, то можна зрозуміти, що там команди, які сильніші за Україну в основній своїй масі. Якби Україна була у цьому першому кошику, то б нам вивели приблизно клуби нашого рівня, та ж сама ж Уельс, Польща, Швеція, Угорщина, Сербія, тобто Греція, команди, з якими можна грати. А так ми будемо грати, скоріш за всього, з одним з топів, з Португалією, Іспанією, Францією, Німеччиною, які, в принципі, повинні обходити на турнірній таблиці, і ми знову, на жаль, скоріш за всього, будемо грати наш улюблений плей-офф, який ми проходимо дуже важко, і лише двічі в своїй історії ми зуміли його пройти, і то це було на відбір до Євро, де суперники були дуже низького рівня, та ж сама Ісландія, Боснія та Словенія. Тому, якщо Україна не вийде на чемпіонат світу, то потрібно буде згадати саме цю Лігу націй, адже нам потрібно було її вигравати, тоді б ми були в першому кошику замість тієї аж Австрії і могли потрапити у більш слабку групу. Тепер же потрібно знову робити все від себе можливе і неможливе, щоб здивувати всю Європу. Друзі, а які б команди ви б хотіли отримати у груповий етап до збірної України під час жеребкування чемпіонату світу 2026 року? Пишіть в коментарях під цим відео.
Окрім потенційних суперників до відбору на чемпіонат світу, збірна України дізналася й суперників у плей-офф Ліги Націй. Україна зіграє в стикових матчах за право підвищитися в класі. Суперником українців стане одна з команд, яка фінішувала третьою в групах дивізіона А, а саме Шотландія, Бельгія, Угорщина чи Сербія. Стикові матчі пройдуть у березні 2025 року. Кожна з команд зіграє вдома та на виїзді. Хто б не потрапив до суперників збірної України, нашій команді буде дуже важко пробитися в дивізіон А. Безумовно, нам треба намагатися пробитися в найвищий дивізіон, адже грати проти топ-збірних – це означає покращувати свій рівень. Але зараз пройти умовну Бельгію Україні буде дуже важко, адже команда Сергія Реброва перебуває у стагнації. Окрім того, із шотландцями і сербами нам також буде важко. Якщо 3 роки тому ми не змогли пройти Шотландію при Петракові, коли в нас була більш яскрава збірна, то зараз це зробити буде ще складніше. Серби також зараз на ходу, хоч і зайняли третє місце у своїй групі, поступившись лише данцям та іспанцям. А от з Угорщиною у нас є шанси, це, мабуть, єдина збірна, яка по рівню зараз десь нагадує Україну. Та й Сергій Ребров грав у угорському чемпіонаті та може дещо знати про цю збірну. Друзі, а кого б хотіли отримати у суперники збірної України? Шотландію, Бельгію, Угорщину чи Сербію? Пишіть в коментарях під цим відео. Лідер збірної України Ілля Забарний зацікавив відразу три топ-клуби АПЛ. Челсі, Тоттенхем та Манчестер Сіті розглядають можливість придбання центрального захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє видання Тіп Молк. Чудові виступи 22-річного українця в АПЛ привернули увагу кількох клубів, зокрема Челсі, Тоттенхем та Ман Сіті, серед тих, хто уважно стежить за його ситуацією. Борнмут при цьому не бажає втрачати Забарного, його продаж під час зимового трансферного вікна може бути складним, але не неможливим. Зазначається, що Борнмут готовий відпустити Іллю Забарного за 50 мільйонів фунтів. Головним претендентом на Іллю вважається саме Сіті, адже вони бачать Забарного потенційну заміну Рубену Діушу, який може покинути Етіхад наприкінці цього сезону. Відзначимо, що Забарний цього сезону повністю відіграв в матчах усіх 11 турів АПЛ за Борнмут. Ілля Забарний зараз це справжній діамант українського футболу. У поєдинку проти Албанії було видно, що це єдиний топ-гравець у складі збірної України. Це лідер, який може потягнути нашу команду на роки вперед. Його перехід в топ-клуб тільки допоможе як самому Іллю, так і нашій збірній. Ілля може стати відразу основним футболістом як в Ман-Сіті, як в Челсі, так і Тоттенгему. Але ми б не рекомендували йти Забарному саме в Челсі, адже в Челсі в українських гравців не дуже виходить. А от в Сіті Забарному саме те місце. Він може стати лідером нової команди Пепа Гвардіоли. Тому ми б рекомендували перехід саме до цієї команди. Друзі, якщо вважаєте Іллю Забарним зараз найкращим гравцем збірної України з футболу, то ставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.